Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Квадробери набирають популярності в Україні та світі.
Це як пограти на гітарі, помалювати. Тобто це просто спосіб відволіктися також такий.
Як на це реагують українці?
Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
На обличчі маска, на руках рукавички у форми лапок, а позаду причеплений штучний хвіст. Ось так здебільшого виглядають учасники нового тренду – квадробери. Це люди, а частіше підлітки, що наслідують поведінку тварин. Так звана квадробіка – це неофіційний вид спорту, що виник у Японії. Під час змагань учасники пересуваються рачки як тварини. Тренд почав стрімко набирати популярності в усьому світі, зокрема і в Україні. 19-річна Ніка, представниця субкультури фурі, каже, квадроберів часто плутають з учасниками інших течій, як от теріан та згадані фурі. До того ж, у мережі шириться чимало неправдивої інформації.
Ходять стереотипи, що квадробери часто відчувають себе тваринами, хоча це не так, у них це більше про гру, спорт та хореографію.
За словами Ніки, яка сама створила цю габаритну маску, пародіювання поведінки тварин допомагає квадроберам знімати стрес.
Це як пограти на гітарі, помалювати. Тобто це просто спосіб відволіктися також такий. Спорт ж відволікає, також люди ходять в спортзал, там, щоб скинути напругу. Ось це те саме, просто зараз, із-за того, що багато хто в депресії, або ще якісь такі тривожні напади, наприклад, панічні атаки. Їм просто хочеться відволіктись, а не просто лежати на дивані, так сказати.
На захоплення малечі та підлітків темою тварин відреагували магазини. Прилавки рясніють різноманітними атрибутами. Для зручності квадроберів аксесуари навіть розміщують в окремих куточках.
Тут у нас представлені вушка різних кольорів, вони з дзвіночками, є хвостики. Хвостики взагалі в нас дуже великий вибір, вони є різної довжини, різних кольорів.
Очільниця магазину Олена зізнається, інтерес дітей до таких товарів, як маски тваринок, чокери, пухнасті сумки, вушка, помітили ще рік тому. Відтоді до крамниці чи не щодня приходять квадробери зі своїми батьками.
Дітки десь з 4 років можуть просити в маму купити маску або хвостик, або вушка. І здебільшого, якщо купується тільки, наприклад, вушка дитині, то, звичайно, вони в слідуючий раз приходять вже за хвостиком або за лапками. Але це не значить, що вони там будуть бігати все. Це просто діти хочуть бути милими, хочуть бути котиками.
Разом з працівниками магазину вирішили зібрати лук і мені. При цьому рахуємо, скільки доведеться за все заплатити. Загалом за такий набір, хвіст, лапки та маску потрібно віддати у середньому від 1200 гривень.
Як кажуть квадробери, мяу. <laughs> На субкультуру квадроберів в Україні реагують по-різному. Хтось залюбки фотографується в костюмах, а деякі не підтримують цей тренд.
Я вважаю, що це повна фігня і це взагалі не потрібно. Ну, нащо? Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
На відміну від Анастасії, Станіслава, про квадроберів відгукуються не так категорично.
Я не вважаю, що це є чимось дуже сильно поганим, але й чимось хорошим теж не є. Це таке нейтральне, тимчасове, гадаю, субкультура, яка мине через якийсь час.
А от Тетяна каже, нині діти повинні мати можливість для самовираження, однак вона поки не має остаточної думки.
Дитячі розваги, не знаю. Я думаю, що це тимчасово, ненадовго, нехай діти побавляться. Ну, щоб моя дитина таким займалась, мені б не дуже хотілося б.
Психологи кажуть, така забава може бути корисною для дитини.
Якщо дитина одягає маску, одягає костюм кішки чи ще якоїсь тваринки, це цікаво для неї, розвивається креативність, її фокус уваги зміщається вже не на заняття фізичної активності, а на підбір цікавого костюму. Вона досліджує рухи тварини, як тварина проявляє своє так чи ні. Це цікаво. Якщо це відбувається, наприклад, як гурток під наглядом тренера, де відбувається там фізичне навантаження, дітки знайомляться, то, звісно, це є позитивно.
Щоправда, фахівчиня не рекомендує дозволяти малечі та підліткам пародіювати тварину на постійній основі.
Говорити, що так, ми це можемо зробити, ти можеш вибрати і місце для ось такого прояву в тебе буде на гуртках, які там відбуваються, наприклад, там по понеділках чи по понеділках і п'ятницях, як часто дитина цим займається, так, як вид хобі, тобто це як вид хобі. Тобто це не на постійній основі, що і на гуртках дитина цим займається, і кожен вечір вдома, тобто обмежування, тобто має бути обмежування завжди, тоді це буде на користь.
Психотерапевтка додає, якщо ж людина відмовляється від реальності, слід звернутися по допомогу до спеціалістів.
Вже, друзі, в медіапросторі з'явилися квадробери. Сколихнула тема нашу аудиторію, серед іншого. Вона вже починає розкачуватися в різних телеграм-каналах, зокрема, і тут, друзі, тут зазначено квадробери, квадробери. Квадро – це чотири, тобто на чотирьох лапах, ногах і так далі. А з латини аробери, аеробери, тобто вони аеробіка, тобто вони витворяють вихиляси різні своїм тілом. І тут, що ви думаєте, одна з тем на «Говорить Україна», значить, була тема квадроберів. І давайте подивимося, які у них там були герої, і це вражає.
Трошки.
Вовчі?
Вовчі, собачі і трошечки пташині.
А ось ви вдома теж так робите?
Ні, дуже рідко, але, наприклад, коли я в лісі, я люблю повити. Це розслабляє.
Чи буває таке, що ви відчуваєте, ну, фантомно навіть, там хвіст?
Так, я так і зрозуміла, що я теріан. На це вказали перше, що я почувала фантомні кінцівки. Зазвичай вони бувають просто рандомно, але зачасту вони якось взаємодіють з емоціями. Бо, наприклад, коли я щаслива, я починаю виляти хвостиком. Коли я щось намагаюсь прислухатись, зацікавитись, я поворачую вушко.
О, друзі, тепер це вже претензія на субкультуру. І це ніякий не маскарад, як ми з Людмилою тільки що почали обговорювати. Як ми розуміємо, це люди, які надягають на себе, максимально занурюються в тварину, її поведінку і спосіб життя.
Угу. Так, ну хоча почалося ніби такого зі спорту, просто так стрибати як тварина і все.
Угу. Ну так.
Ну, по-різному реагують люди, і ну, ми вже давали от нещодавно реакцію також і коментар психолога, яка говорила, що в принципі тут нічого поганого немає, якщо просто це така розрядка, така гра, навпаки, це проявляє більше креативність. І ну от я заглянула, до речі, на коментарі, подивилася от під цим відео, і вони різняться. Хтось пише, ви самі в дитячих садочках одягали дітей у звірів на різні свята, от вам і наслідки. Інший коментар. Ну, по факту, ніби нічого страшного, але чула неприємні історії, як квадробер вкусила дівчинку. Інша, я думаю, що коли батькам нема чого робити, тоді і з'являються такі квадробери. А коли дитина зайнята, ходить до школи, займається спортом на різні гуртки, то тоді немає часу на це. От, ще хтось пише, це пишуть ті, хто колись були готами, емо, там і бігали за покемонами, а зараз лаються на дітей. Інші ще пишуть, а ви самі знімали раніше від халатів шнурки батьків, чіпляли шнурки замість хвоста, а тут розповідаєте і накидаєтесь на дітей. Ну і ще кілька коментарів були про те, що отака квадроберка вкусила мою дитину. Або там ще історія, там розповідав колега, коли перевдяглися в квадробера і нападали на собак. От, ну от, власне, отакі коментарі, такі історії. Пишіть, що ви думаєте про це.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.